Депортовані українці матимуть додатковий шанс на повернення додому. чотирнадцятого листопада набуває чинності постанова Кабміну, яка запроваджує експериментальний проєкт щодо оформлення посвідчення особи на повернення в Україну. Нагадаємо, що одна із головних причин того, що депортовані українці продовжують залишатися в Росії, це відсутність документів, яка посвідчує особу. Оформити такі документи в Росії неможливо, оскільки посольство в Україні, посольство України в Москві та консульські установи припинили роботу. Більше поговоримо про це із начальником управління комунікацій Державної міграційної служби Гагою Кікнадзе. Вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про механізм, як це буде працювати і яким чином можна буде виготовити посвідчення особи, будучи, перебуваючи примусово, так, так би мовити, на території Росії.
Дійсно, вчора набула, вчора набула чинності постанова Кабміну щодо оформлення і видачі на території України посвідчення особи на повернення в Україну. Чому ми кажемо саме оформлення і видачі на території України? Тому що порядком передбачено, що оформлення та передача цих посвідчень може здійснюватися без, без особистої присутності цих людей, а лише за зверненням їх близьких осіб або законних представників, або Мінінтеграції. Ми розуміємо, що внаслідок повномасштабної агресії з боку Російської Федерації дуже багато наших співвітчизників опинилися зараз на, на території Російської Федерації, їх було вивезено насильно з окупованих територій, в них було вилучено, у деяких викрадено або просто знищено документи, які посвідчують їх особу і підтверджують належність до громадянства України. Тому е, ми оформлюватимемо, оформлюємо вже ці документи громадянам, про яких інформація безпосередньо вже занесена до єдиного державного демографічного реєстру. Натомість дітям оформлюються такі документи за зверненням їх законних представників або батьків, незалежно від того, чи є ця інформація у відомчих системах міграційної служби, чи немає. Для цього людям потрібно, родичам, звернутися до територіального органу міграційної служби, подати відповідну заяву та розглядатися така заява буде протягом п'яти робочих днів і, звичайно, що вона є безкоштовною.
Пане Гаго, не можемо не спитати, що нині з документами у деокупованому звільненому Херсоні?
Ми розуміємо, що там і досі складна ситуація, що там небезпечно, там зараз немає світла, знищило, знищені канали захищеного зв'язку, пошкоджені, ймовірно, навіть заміновані наші підрозділи, і ми чітко усвідомлюємо, що відновити роботу там є дуже важливим зараз для наших громадян. І що ми вже зробили на сьогоднішній день? В Херсонській області вже відновлено роботу трьох секторів міграційної служби – Великоолександрівського, Високопільського та Нововоронцовського. Там ми вже активно допомагаємо місцевому населенню, відновлюємо втрачені документи та знищені документи, консультуємо наших громадян і так далі. Вже сьогодні до міста Херсон вирушив мінібус з двома мобільними робочими станціями, які готові оформлювати людям втрачені або знищені документи. І розпочали відновлення роботи каналів захищеного зв'язку. В найближчі дні плануємо вже запускати навіть роботу електронної черги. Водночас ми розуміємо, що комунікація з нами для людей зараз є дуже важливою, тому прохання розповсюдити також інформацію щодо телефону гарячої лінії Херсонської області, вона наразі буде актуальною. Це нуль дев'яносто п'ять сто чотирнадцять двадцять два двадцять вісім. Для нас зараз є одним з найпріоритетніших завдань – це відновлення документів для громадян з деокупованих територій.
Спасибі за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Гага Кікнадзе, начальник управління комунікацій Державної міграційної служби України.